Громада зустрілася з обласною владою, говорили про підвищення комунальних тарифів. Активісти Майдану б'ють на сполох. Кажуть, до 1 квітня потрібно встигнути зробити бодай щось, аби не дати цінам на тепло та гарячу воду зрости. Вони вкотре наголосили: ціни, які просять за свої послуги «Полтававодоканал» і «Полтаватеплоенерго», завищені ледь не вдвічі. Активісти кажуть, це нічим не обґрунтоване.
Офіційно пише «Водоканал», що на сьогоднішній день при закупівлі води холодної «Полтаватеплоенерго» жодного на станції підігріву води, жодного лічильника на отримання холодної води немає. Нам виставляють за розрахунки за гарячу воду по лічильникам у кого є і по нормам споживання.
Вихід із ситуації пропонує губернатор Валерій Головко. Очільник обладміністрації зазначає, діяльність комунальних підприємств слід перевірити, і зробити це мають незалежні фахівці.
Відкритий конкурс на проведення аудиту в наших двох комунальних підприємствах.
Добре.
Нормальна пропозиція?
Добре.
Нормально.
Да, нормально, нормально.
Все, значить, я буквально зараз піднімаюся, даю завдання, ми такий конкурс оголошуємо.
І доки конкурс не оголошений.
Будь ласка, ви там запропонуйте вашим знайомим, хто має такі фірми, прийти і участвувати в конкурсі.
Да, ми це готові. Валерій,
Однак громадськість наголошує, цим підвищення не відміниш. Вони пропонують заборонити комунальникам змінювати ціни на свої послуги до результатів перевірки. Але тут очільники області безсилі. Тарифи встановлює комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики. Врешті-решт домовилися направити до столиці листи за підписами голів ради та адміністрації з проханням призупинити підвищення тарифів на Полтавщині і дочекатися результатів аудиту.
Я не знаю, чи матиме це юридичну силу, але ініціатива з боку влади з приводу того, що до завершення аудиту не піднімали б ціну на теренах області на тепло, цей лист піде обов'язково.
Активісти кажуть, якщо виявиться, що розцінки водоканалу та теплоенерго дійсно надто високі, їхатимуть мітингувати до столиці.
якщо наша комісія доведе, що ми праві, то я думаю, що ми вже тоді громаду будемо збирати і їхати на Київ для того, щоб довести вже в Києві, що полтавська громада має право вибирати цінову політику таку, як їм потрібно, а не таку, яку ми будуть давати їм з Києва нав'язувати.
Нагадаємо, минулої п'ятниці на Народному вічі перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко написав заяву про відставку. За словами Петра Ворони, заяву розглянуть на черговій сесії обласної ради, що відбудеться 30 квітня. Володимир Марченко очолює комісію при обласній раді з перевірки діяльності Полтава-водоканалу та Полтава-теплоенерго.